Вітаю вас! Сьогодні хочу поговорити з вами про почуття та емоції. І, звісно, люди звикли поєднувати і ці терміни, такі як почуття і емоції, вони мають певні відмінності в змісті, але в сфері емоційного життя людини почуття і емоції мають тісний зв'язок, і вони проявляються в єдності. Давайте трошечки з вами розберемося у наукове підґрунтя, що ж таке емоції, що таке почуття. Якщо ми візьмемо емоції, то це реакції, які викликаються певними епізодичними впливами або внутрішніми станами організму. Емоція – це відображення ситуативного ставлення людини до певних об'єктів. Це прості переживання, такі як пов'язані із задоволенням або і незадоволенням певних потреб у їжі, питві, повітрі, холод, тепло. Емоція – це робота інстинкту, простіше сказати можна. А що ж таке почуття? Почуття – це стан, це стійке таке емоційне ставлення до різних сторін оточуючої дійсності і зв'язаний з задоволенням вищих духовних потреб, виникли і розвивались в умовах суспільного буття. Почуття зв'язані з потребами, які виникли в ході історичного розвитку, і виникнення почуттів обумовлено суспільним буттям людини. Почуття зв'язані з діяльністю великих півкуль головного мозку, з верхнім відділом мозку і з другою сигнальною системою. Тобто такі, начебто разом пов'язані слова емоція і почуття, але трішечки відрізняються. Напишіть, будь ласка, що для вас емоція, яка емоція для вас приємна, і що для вас почуття, які найкращі почуття ви відчували в своєму житті.